Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вас вітає дощова Тернопільщина. Болото, як бачите. Як бачите, хто зі мною вже давно, та й хто і недавно, той знає, куди я направляюся. А хто не знає, підписуйтеся, ставте вподобаєчку і будете зі мною рухатися у напрямку роботи і по нашому господарству. Як ви вже бачили, господарство у нас зменшується. Вирізуємо наші свинки. Свинки вросли, одну зарізали десь 1,5 року. То така нормальна, десь до 80 кг мала, без кишок, файна свинка. Двоє ще зарізали піврічних, може чуть-чуть більше півроку, може десь 7 місяців, 8. Але так як наші свинки вже звелися, схрестилися вже, хоча ми купляли хлопців до своїх дівчат майже кожного року різного, але нічого. Маємо те, що маємо. Маємо те, що маємо. І ми вирізуємо наше господарство. Ще хто бачив, ми маємо 10 маленьких, таких двохмісячних, ну, може трохи їм більше, може до 3 місяців. Теж я би не сказала, що вони сильно великі вросли. Але зима велика, і на протязі зими до теплих днів чоловік планує то все діло теж вирізати. Ну, бо немає сенсу тримати, нема кому їсти, нема кому їсти жирне.
Ну, і продати нема кому, бо ніхто не хоче. Ну, чомусь ніхто не хоче, не знаю чого. Нам воно подобається, того що воно дуже м'ягоньке м'ясо. Ну і сало дуже класне. Але тут я вам уставлю, напевно, відео, що ми почали робити поки що з салом. А там далі побачимо, що будемо і з чим будемо робити. Мені зараз головне перейти болото. Так. Починається болото, відключаюся і рухаюся в напрямку роботи. Доброго ранку, друзі! Вітання з Тернопільщини. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Сьогодні Тернопільщина похмура, як бачите. Ну, не знаю, по крайній мірі, у нас хмарно. На півдні Тернопільської області хмарно. Знаєте, сьогодні знову маємо важливу роботу, продовження, друга частина тої роботи, що ми вчора робили. <clears throat> Хто був уважний, то той бачив. Але я ще вчора пропустила один момент. Я обіцяла вам розповісти притчу, яку я чула теж в інтернеті, бо де ж інакше ми почуємо. Хоча це притча, якби можна сказати, щось з Біблії, напевно. То я вам хочу її зараз розповісти. Зустрілися якось два ангели. Один працює, інший відпочиває. І той, що відпочиває, питає в того, що дуже багато працює: "Чого ти так часто і багато літаєш?" А той відповідає: "Я до Бога ношу людські привітання. Слава Богу, слава Ісусу Христу. І ось така моя робота. І я літаю цілими днями. А чому ж ти тоді відпочиваєш?" "А в мене багато часу, бо тому що люди дуже мало дякують Богу."
Тому у мене <clears throat> дуже мало роботи. І я більше відпочиваю, як працюю. То, друзі, висновок який? Мусимо прославляти Бога і мусимо дякувати за все, за все. За той день, за всі різні речі. Дивіться, мусимо дякувати от за ту сосну, за те дерево, що ми його бачимо, за все, за все, за травичку, котра ще, за листячко, котре ще не опало. За все, за все мусимо дякувати. За оту дорогу. І навіть ось піднімається там десь далеко хтось палить в хаті дим. І за той дим мусимо дякувати. І якщо буде дощик, і за дощик, за все, за все. І ось я зараз іду, тачку взяла по дрова. І теж дякую Богові, що дав чоловікові силу пристарати дров, щоб сьогодні працювати і робити другу частину тої роботи, що ми почали вчора. Хто хоче з нами бути, запрошую до лайчика, до підписочки. І, друзі, хочу сказати, я дуже щиро вам вдячна, дуже щиро вам вдячна, що ви пишете мені коментарі, ставите вподобаєчки. Без вас український канал, зокрема, мій канал, він нічого. Але коли є друзі, яких у мене є вже багато, <clears throat> вже ще трішечки, ще трішечки, і буде 1300. Я дуже тішуся цим, бо того, що переглядів у мене є досить таки достатньо багато, але підписок ще мало. Ну, надіюся, хто переглядає просто так йому трапляється, то він згодом і підпишеться. Тому я щиро вам дякую і запрошую до підписочки. Продовжуємо. Так, друзі, продовження, друга частина. Яка вросла нам свинка. Бачите, скільки тут? Скільки тут цього сала? На два добрих пальці. На два добрих пальці. Ну, таке сальце. Гарне. Чоловік наклав ножів. Гарне сальце. Зараз це все сальце засолюю у слоїки І буде солене сало. От така красота. Ну, не без того є трошки м'яса, не сильно багато, так як у білої свині, але є гарних два задніх клуби м'яса. Є отака ошийок такий гарний, великий. Зараз будемо працювати. Зараз складаємо це все, поки що солимо в слоїки. А там будемо бачити, що будемо далі робити і з чим. У нас немає світла. У кого ще, друзі, відключають по цілій Україні світло чи ні, не в курсі, але у нас вже другий день відключають. Ну, поки що ненадовго, поки що по 2-3 годинки. А там, хто його знає, як воно буде. Зараз поки світло включать, ще на вулиці ще видкося, то зараз ми трошки зробимо роботи. Ти що, відриваєшся?
Відриваю.
<clears throat> Це так се відриває, таке мені коньки. О, там трохи на тім, на тім тонесенькому з-під черевини.
Нічого нема страшного.
Чи звідки це таке? Ні, це з ноги, певно, таке тоненьке, ні?
З ноги.
<clears throat> Та й все, та й можна сказати, друзі, що вже по свини <laughs> склали в слоїки, сало солене.
Але відривається.
Буде таке в слоїках, бо таке ми любимо. Оце так. На кусочки, <clears throat> у сіль і у слоїк. Кусочок у солі, так добряче. Сало більше не убере солі, як йому потрібно. <clears throat> Так що можете не переживати, якщо хтось таке робить, то можете не переживати. Отак. І кожен шар в слоїку я ще трохи отак кидаю, присолюю солі. Бо коли руками я це все діло затискаю, то сіль обсувається під пальцями. А так я ще зверху трошки даю солі. Потім покажу, що буду робити. Як бачите, сало трошки червоне, трошки є з м'ясом, ну і відповідно є кров. А потім покажу, що я буду з цим всім ділом робити.